Вітаємо всіх на нашому каналі. Вже аж 21 серія, як швидко плине час. Хто новенький, швиденько ставте пальчик вгору та підписуйтесь, та come on дивитись, чим же ж ми займалися на цьому тижні. А зараз буде щось дуже гарне. Наш фотограф Ольга назамовляла нових гарнющих фонів. І зараз, так мовити, тестуватимемо. Фотосесію песиків ви вже бачили, а як усе готується і відбувається у котиків, ми вам покажемо сьогодні. З собачками, напевно, попростіше буде, хоча й котики кращі моделі. Але у котиків поки це все встановиш, налаштуєш, а потім ще справляєшся з тою чергою. Як ви побачите, збиратися тут всі будуть, щоб їх пофотографували. Поки ж створюється ця краса, з моделлю ми граємося, пропонуємо і пригощаємо смаколиками, чухаємо, гладимо, треба ж якось змусити дивитись в камеру. Я, напевне, знаю, про що ви зараз думаєте. Чому ж ми не зробимо окрему кімнату саме для фото? По-перше, у звичному приміщенні котики розслаблені і добре позують. По-друге, вільних приміщень, на жаль, у притулку просто немає. Не пам'ятаю, казала чи ні, фотосесії відбуваються раз на тиждень. Наша Ольга працює взагалі віддалено та без вихідних, так як просто уявіть собі обсяг роботи цієї. Моделей багато, за одну фотосесію відзнімається до 10 тварин. Малеча ж росте і змінюється, хтось гладшає, хтось худне. Ти помічниця? Хеппі. Хеппі. Да, тут ще багато помічників. Хтось тільки після грумінгу, хтось навпаки обріс шорсткою та виглядає зараз ще краще, аніж виглядав. Да і тварини ж до нас постійно потрапляють. А ще намагаємося змінювати фото по сезонам. Зима – зимові, літо – літні, осінь – осінні, весна – весняні. Красунчики, готові створювати красу?
Хеппі завжди готова.
Давайте, наверное, сюда. С краю здесь.
Аби тварини на фото були максимально такі ж, які вони є в реальному часі. Насправді ці фотосесії – це дуже складний, але захоплюючий процес.
Быстро.
Хеппі.
Значить, це все. Ти хочеш бути першим?
Ми вирішили підкріпитися перед фотосесією. Єна, тобі, напевно, не потрібно багато їсти.
Ого.
Подивіться, яка вона товстенька.
Дуже багато товстеньких.
Яка вона товстенька. Ну все, майже все готово. Поїхали. Шем, давай. Молодець, Шем, давай. Ну, Шем. Шем, давай. Давай, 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 давай. Хоп-хоп. Ну ось, якось так це все відбувається. Коротко вам показали. Так фотографується кожна тваринка по черзі, потім це все збирається, все, що встановлено. Ну і фотограф їде додому. Далі оброблювати фото, і вже ми викладаємо їх в соціальні мережі та на наш сайт. Прихворіли наші старожили, Ляля наша старенька, Ельза, Дель.
Лялі щось поганий апетит та низькувата температура. Собачка доросла, років 15, живе в нас увесь час. У Ельзи, по словам нашої співробітниці, був невеликий судомний напад. І наш безхатній Тайсон. Зараз підемо до нього. Сьогодні це комбо буде здавати аналізи, а завтра поїдемо на УЗДшки. Далі, Люсік. Йдемте до Тайсона. А ось наш безхатній Тайсон. Да, Тайсон, він у нас алергік. Не знаємо, що з ним робити, його і на вулицю не випустиш назад. Постійно роздирає себе повністю, весь червоний, а там його годують не тією їжею, яку йому потрібно їсти. Схуд, да, Тай? Ай-яй-яй, Тасюня. Зараз підемо здавати кров і завтра на УЗДшку. Зрозумів?
Усе, ми готові набирати усім нашим пацієнтам кровушку. Ельза, як завжди, камінчик. До речі, вона багато разів була донором. І усі наші асистенти тренуються на ній брати кров та ставити катетери. Ляля ж, звісно, не така смілива, дуже бідолашній страшно.
Ляля. Девочка.
Ура! Усі справилися! Вони справжні красунчики, трималися прямо герої. Їдемо далі чекапити наших пацієнтів. Ельза спить, а Ляля нервує. Тайсона не взяли з собою, тому що його помилково погодували. Ось ми й приїхали. Ельза, як завжди, камінчик. Треба було її не Ельза, а камінчик назвати. А Ляля прямо дуже-дуже нервує, їй страшно, вона не розуміє, де вона, оскільки вона вперше за все своє життя виїхала кудись у місто. Нічого, справиться, в неї справжня команда підтримки з собою.
Еля, ти молодець, Еля. Ельзунь,
Ельзуш!
Наверх по лестнице там.
Молодець, молодець, молодець! Ельзусик, що там? Ти камінчик? А ти крикун. Да, Ляль? Ти крикун? Ось такого зайчика врятували з озера. Тонув. Зараз будемо вигрівати його. Весь труситься.
Капець, як він замерз. Зараз швиденько катетер і на грілочки з теплою крапельницею. Будемо сподіватися, що все буде добре. Пройшло десь 1,5 години, песику значно краще. Є апетит, температура вже підіймається. Надіємося, що все буде окей і господар знайдеться. Це просто жесть. А наші травмовані голуби відклали яйця. Ми насправді все розуміємо і це природньо, але розводити голубів ми точно не будемо. Тому зараз зробимо все для того, аби вони не вилупились. Тонучому песику значно краще. І, до речі, знайшлися його господарі, на днях мають його забрати. Наше комбо, яке обстежувалося, також ні в кого ніяких відхилень. Все ніби окей, будемо спостерігати далі. А вам дякую всім за перегляд, чекаємо вас в наступному відео.